Впіймай цю мить, відчуй, що ти щаслива, бо ти жива, бо час іще біжить, й душа твоя, як дівчинка мрійлива, навчилась вірити, хоч інколи й болить. Пробач собі усе, що не збулося, і все, що вже не збудеться, прости і відпускай чуже, чужих, як осінь, і чекай з надією прийдешньої весни. Собою будь, я дам тобі пораду, людиною лишися до кінця. Шукай у вічному наснагу й розраду і пам'ятай, що щастя — то життя.